Доброго дня. Колиска козацтва, Запоріжжя. Показуємо, як ми випускаємо <clears throat> з ізолятора маточку. 15 липня, десь ні, 10, 11, почали 11, десь 12 липня ми заізолірували маточку. Двохматочне було. Значить, був неповний корпус, рутовський корпус пчоли, ми брали відводки. 15 травня ми робили двохсімейне, підсаджували маток неплодних. І що зараз розвилося, що вони принесли. Потім 12 липня ми маточку верхню відсадили. Оце отакі відводочки, ось зараз, отакі відводочки. Напополам по дві маточки, це ми отакі відводки по рамочки ми відсадили. І зараз, що вони нам принесли, і тут було дето 3-4 рамки розплоду було. На 3-4 рамки розплоду були корпуса. Оце що вони нам принесли. Не дуже, я скажу, що сверхъестественно, ну медок потихеньку є. В цьому році, як ви знаєте, що зараз покажу, що ми робимо. Ось, бачите, тут в мене і друга є клеточка в ізоляторі, чи клеточка ізолятор, отака залита. Бачите, вверху тут маточки немає. Це запасний ізолятор, може, будемо в шестирамочниках ізолірувати. Не може, а будемо в шестирамочники. Ну, така пчілка. Це ми за 2 роки ми перевели всю пасіку із наших аборигенів на бакфаст, повністю пересадили. Це зараз повністю ми пасіку. Оба. Так, ну, скажімо так, півтора-два корпуса медку нам вони принесли. Бачите, такі як, якщо крайні рамки залиті, значить середина залита. Щоб не показував я вам. А низ може бути наполовину залитий. Це такі у нас. Зараз достать треба. Ну, бачите, отакі рамочки. Так що, от таке, що маємо, то маємо. Так, зараз покажемо, що ми робимо. Опа. Ну, десь приблизно по По 50, по 60 перенесли на круг, де цей, ну да, 50-60. Ми дуже не добираємо. Зараз викидаємо, заразом робимо, от бачите, це пусте. Зараз робимо ревізію в гнізді, викидаємо чорні рамки, випускаємо маточку. Завтра йдемо зранку, робимо сублімацію. Ті вже откачені, сьогодні зробив сублімацію, ну такі полумедові. Заливаємо все сиропчиком і ось така вовка ми сюди поставимо, доливаємо сиропчиком їх, садимо і все. На зиму вони готові. Заразом вставляємо прильотку. Такі у нас прильоточки. Закриваємо. На два корпуса їх садимо. На два корпуса садимо. Так. Ось бачите, такі рамочки світленькі оставляємо. Їм під засів. Пчолка вся вийшла, немає. Ось зараз тут ізоляція дуже гарна справа для мене. Просто вся пчолка вийшла, сублімація, обработка зараз одна, може дві на крайняк <coughs> обробки. Зараз наглянуть, маточка на місці чи ні. Зараз ми її покажемо, як вона вийде вам. Де маточка у нас? Ага, ось.